Добрий день, діти! Ось і настав новий рік. І ви, напевно, прикрашали свою ялинку. А чим же прикрашають ялинку?
На верхівці сяє різдвяна зірка. Можна повісити сніговичків, янголяток. Ще ялинку можна прикрасити ліхтариками, сердечками та зірочками. І, звичайно, кульками. Вони бувають різні, прикрашені різними візерунками. Давайте і ми зробимо ялинкову прикрасу, кульку, а на ній зробимо красивий візерунок.
Приготуємо наші пальчики до роботи. Почнімо. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Молодці, малята! Будемо прикрашати ялинкову кульку. У мене ось така кулька, і я взяла пластилин помаранчевий, синій та зелений, та намистинки. Спочатку я беру синій пластилін, відщіпую шматочок і буду його розкочувати. Ось так розкочую між долоньками, а ще можна розкочувати на дощечці. Розкочуємо, щоб вийшла у нас довга паличка. Так, приміряємо. Ось підходить сюди. Ми її притиснемо. Все, що зайве, можна відрізати з однієї та з другої боку. Так, відщіпуємо ще шматочок пластиліна, розминаємо його пальчиками та починаємо розкочувати. Так, розкачали і другу паличку знизу.
Притиснемо пальчиками. Так, тепер будемо, візьмемо помаранчевий пластилін і відщипнемо маленький шматочок і будемо розкочувати кульку. Ось так скочуємо її. Ось вийшла кулька. Пальчиками притиснемо і сюди поміряємо. Ще одну кульку покачаємо і на дощечки покачаємо. Пальчиками притискаємо. Ось так. І на нашу кульку. Круглу форму. Притискаємо. Так, візьмемо зелений, відщипнемо маленький шматочок і покачаємо його. Ось така паличка вийшла. Ще маленький. Покачаємо його. І ще паличка вийшла. І ще шматочок відщипнемо. Ось така прикраса вийшла для нашої кульки. Можна ще намистинками прикрасити. Ось так я прикрасила свою кульку. Ось така ялинкова прикраса вийшла в мене. А у вас? До побачення, малята!